Київського екс-посадовця судять у Придніпровському суді міста Черкаси. За даними прокуратури, підсудний влаштувався на роботу у підприємство критичної інфраструктури, нібито заради бронювання від призову.
Пан Візір був призначений на посаду заступника начальника відділу служби приладів та метрології ПАТ «Черкасиобленерго» з квітня по грудень дві тисячі двадцять третього року. Та не виконував свої службові обов'язки, які були передбачені його посадовою інструкцією. Отримував за це відповідну заробітну плату. ПАТ «Черкасиобленерго» понесло відповідні збитки.
Йдеться про сто тридцять дев'ять тисяч гривень зарплати, тридцять дев'ять тисяч відрахування податків та сорок дві тисячі гривень, сплачені підприємством на єдине державне соціальне страхування. Тож Олександра Візіра судять за статтею про привласнення грошових коштів. Сам же підсудний пояснює, працював дистанційно, лише іноді приїжджаючи в Черкаси. Завдання, яке виконував, отримав в Офісі президента.
Там було прийнято рішення, що необхідно зробити аналіз по, по Е С Р. Я звернувся до керівника Черкаського обленерго з питанням, чи можна я отримати таку інформацію. Він сказав, що інформацію збирати ніхто не буде, якщо хочеш, ти можеш влаштуватися на роботу, виконати цей обсяг роботи і а далі роби, як знаєш. Відповідно, я влаштувався, зробив цей обсяг роботи.
Отриману зарплату, запевняє Візір, задонатив на потреби Зе Ес У. Поки що триває дослідження матеріалів справи. На чиєму боці закон, згодом вирішить суд.